Це аватар, такий це кішміш американської селекції. Теж була сигналочка в цьому році, тому що трошки він заморозки весняний погано переніс. Я перший кущик посадив у 2006-му, перші 4 куща. А це, як потім з'ясувалося отут, це психіатрія страшна. Виноград, да. Це потім, оце будеш сарай зносити, гараж знесеш. Да, я хочу там посадити 4-5 кущиків. Так не буває з виноградом. <laughs> Це страх. Просто зайнятий. Я не звик так, от, щоб лежати і скиглити там, що все погано. Це не моє. Я на осінь часу це обріжу, закопаю. Цей виноградник весною відкрию, подв'яжу. Привіт, і воно все губ. Літом вже є виноград. Процес цікавий.